Дівчата, всім доброго дня! Вітаю вас в цьому просторі, вітаю вас на каналі Обрана. Дякую Анастасії за довіру, за те, що в мене є можливість поділитися своїм досвідом, своїми знаннями, своєю енергією. Мене звати Анна Пашніна, я вчитель по кундаліні-йозі, сертифікувалась за міжнародною програмою КРІ, це Кундаліні Research Institute, Сполучені Штати Америки. Навчалась у прямих учнів йогі Баджана. Коли почалась війна, так вийшло, що ми з дітьми опинились в Іспанії, і тут в Іспанії я вивчила іспанську до рівня бе один, що дозволило мені вступити в Барселоні до навчального закладу і сертифікуватись як вчитель по йозі за європейською програмою. Є автором курсу «Енергія процвітання», «Енергія кохання». Саме завдяки цим курсам я познайомилася з Анастасією. І ви знаєте, так вийшло, що за півроку більше півтори тисячі дівчат пройшли ці маленькі курси, і було побажання поглибити свої стани, поглибити практики, тому що вони відчули результат навіть після одинадцяти хвилин медитації. Тому я розробила ще великий курс «Чакри. Код успіху. Розблокуй свій потенціал». Цей курс, який ми розробили разом з Анастасією для вас, називається «Вісім кроків до себе. Жіночий ритуал трансформації». Він включає в себе різні практики, залежно від того, який у вас запит. Ми будемо працювати і з нашою жіночою енергією, з нашим гормональним фоном, з нашою молодістю, красою. Також ми будемо працювати з нашою впевненістю, з нашою проявленістю, з реалізацією. Будемо також працювати з енергією, з високим рівнем енергії, з такою рішучістю і внутрішньою силою. Також будуть практики на розкриття серцевого центру, на заспокоєння нервової системи, на такий внутрішній баланс і гармонію. Я впевнена, що кожна з вас знайде на цьому курсі щось корисне для себе. Ми побудували курс таким чином, щоб ви могли робити практики щодня, і це не буде забирати у вас багато часу. Ми зробили два варіанти. Є повна версія, яка триває десь тридцять-сорок хвилин, і вона включає в себе вправи на розігрів і основну практику. І також ми зробили для вас скорочену версію, де ви будете робити лише практику, і вона займає не більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин на день. Коли краще робити практики?
Я рекомендую робити практики зранку, перед тим, як ви починаєте свій день, для того, щоб налаштуватися, для того, щоб наповнити себе і прожити свій день саме в такому стані. Якщо не завжди є така можливість, то можна робити практики і на протязі дня або ввечері. Головне робити, тому що ви помітите, як крок за кроком ви починаєте змінюватись. Починає змінюватися ваш стан, ваші реакції і ваше загальне почуття в цілому. І навіть потім ви будете чути від своїх оточуючих, друзів, близьких, родини, що щось відбувається, так, щось відбувається, скажи мені, що ти робиш, що відбувається. Але це трошки згодом. Впевнена, що якщо регулярно робити, то ви обов'язково відчуєте ці зміни. Я вам бажаю цікавої подорожі, я вам бажаю завжди пам'ятати, що ви обрана і що ваш шлях є унікальним і неповторним. До зустрічі на наших практиках. Сат нам, дівчата!